Альбер Камю народився сьомого листопада тисяча дев'ятсот тринадцятого року в Алжирі, на фермі Сан-Поль, в родині фермерів. Його батько загинув у Першій світовій війні. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році Альбер вступив до Алжирського університету і почав вивчати філософію. На останніх курсах багато подорожував по Європі. Тоді ж Альбер організовує самодіяльний театр. Через хронічного туберкульозу письменник не міг продовжити післядипломне навчання і не служив в армії. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Камю керує Алжирським будинком культури та випускає кілька газет і журналів, серед яких і опозиційний «Альже Републікен» і «Суар Републікен». На початку Другої світової війни ліворадикальні газети були закриті, і невдовзі письменник із сім'єю переїздить до Парижа. Але і там не приживається надовго. В тисяча дев'ятсот сорок першому році повертається в Оран і починає давати уроки французької мови. Камю повністю присвячує себе літературі, пише багато есе та публіцистики. Його знаменита п'єса «Калігула» була написана в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Через рік закінчений роман «Сторонній», а в тисяча дев'ятсот сорок першому році «Міф про Сізіфа». З тисяча дев'ятсот сорок другого року його твори починають видаватися. Камю знову переїздить до Парижа, де стає членом руху опору і друкується в підпільній газеті «Ковба». У тисяча дев'ятсот сорок третьому році починається його багаторічна співпраця з видавництвом «Галімар» із Сартром. Письменник не раз брав участь в його постановках. За час війни також були написані листи до німецького друга і роман «Чума». У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Камю стає незалежним журналістом, пише для різних газет, в тому числі і для анархічних і революційних видань, створює п'єси «Облогове становище» і «Праведники». У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році захоплюється театром, інсценує свої роботи. У планах письменника було відкриття експериментального театру. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Камю став лауреатом Нобелівської премії з літератури. А через три роки, четвертого січня тисяча дев'ятсот шістдесятого року, Альбер Камю трагічно загинув в автокатастрофі у Вільблевені, Франція.
Знайшовши для себе сенс у письменницькій діяльності, Альбер Камю поклав собі за основу особисті враження і переживання, що вносило в його непевне і крихке життя якусь двозначність. З одного боку, давало унікальну поживу для цілющої творчості, з іншого – постійно тримало душу в підвішеному стані, бо гонитва за враженнями завжди входила в суперечність зі здоров'ям. Він і зціляв, і вбивав себе одночасно. Пив еліксир, коли творив, і перекреслював його дію, коли йшов на повідку своїх земних бажань. У чому це виражалося? Камю з молодості став заклятим курцем, любив випити, ночі проводив без сну, нехай навіть у стимулюючих творчість суперечках. Поневіряння й метання були у нього у всьому. Він кардинально змінював професії, стаючи то приватним учителем, то продавцем запчастин, то асистентом у метеорологічному інституті. Він був нерозбірливий у зв'язках із жінками, імпульсивний і вічно жаждав любові. Розбиратися в перипетіях і вузлових переплетіннях стосунків Альбер Камю не навчився до кінця життя. Розбиратися в законах і принципах гармонії не було ані сил, ані часу. Звідси його невдалі шлюби, одруження з епатажною наркоманкою, запекла демонстративна і нескінченна боротьба зі світовими примарами і живими опонентами, тим таки Жан-Полем Сартром. Цей блок проблем, який східні мудреці позначали як невідання істини, аспект не смертельний, але такий, що прискорює життєвий цикл. Цікаво, що саме загострення хвороби, нагадування про наближення смерті коригувало його життя, змушуючи не тільки зосереджуватися на творчості, а й відмовлятися від шкідливого оточення, марнування часу. Хвороба змушувала його поспішати. Умираючому благання про безсмертя властиве в сотні разів більше, ніж здоровому і безтурботному розтринькувачу життя. Наприклад, після криз у стосунках з першою дружиною Камю вдавався до самітництва, певний час працював у тиші. Саме так він пізнав цілющу силу продуктивної творчості, свідомої самотності та обмежень. Тривалі прогулянки, купання в морі часто супроводжували процес створення найкращих творів. На жаль, це не стало залізним правилом його життя, але навіть періоди, потім схожий стиль стосунків виробиться із другою дружиною, і з коханими, усамітненої праці ставали значно сильнішою терапією, ніж офіційне лікування. Без недосконалості невідчутне щастя, написав він якось ніби на виправдання власної непослідовності.
Якби не небезпечна хвороба, Камю, скоріш за все, не став би помітним письменником і лауреатом Нобелівської премії, а витратив би життя на вивчення відчуттів. Але туберкульоз нагадував про себе з рідкісною циклічністю. Він іноді надихався смертю. Карлос Кастанеда був би ним задоволений. Відомо, приміром, яке сильне враження на Камю справило відвідання могили Франца Кафки у Празі. двадцятидворічний Камю, напевне, відразу приміряв на себе вік Кафки, який помер від туберкульозу в сорок років. І не виключено подумав, залишилося вже менше, ніж прожив. Після таких зустрічей Альбер Камю наказував собі жити в самоті і ні з ким не спілкуватися. Такі зустрічі змушували його поспішати, але вони, сам Камю, скоріш за все, не підозрював про це, несли унікальний цілющий імпульс. Поряд із відвідуванням могил до чистої практики геній-терапії варто віднести й періодичне звернення Камю до образів з допомогою фотографій. Наприклад, на робочому столі письменника завжди було фото Фрідріха Ніцше напередодні смерті, напівлежалий, дуже хворий, із застиглим божевільним та все-таки непохитним поглядом з-під величезних густих брів. Альбер Камю, котрий мацав смерть руками, як ніхто інший знав, якби Ніцше не трудився щодня, перемагаючи біль, він помер би вже до тридцяти-тридцяти п'яти років. У тридцять шість років я опустився до найнижчої межі вітальності, записав Ніцше, покинувши професуру за станом здоров'я. Камю до професури навіть не наблизився, теж за станом здоров'я. Від портрета Камю підживлювався, з нього черпав енергію, з ним вів мовчазні бесіди. Розуміючи спосіб мислення генія, Камю наслідував його в подоланні немічного стану. Дати попередників, напевне, ставали для нього чимось схожими на зачіпки для скелелаза. Минуло сорок, він пройшов вік відходу в інший світ Кафки. Виповнилося сорок чотири, він зміг відштовхнутися від віку Ніцше, який збожеволів, фізична смерть уже не має значення. Хто міг би бути наступним? Імовірно, були й інші імена, на які спирався смертельно хворий і все такий же нестриманий Альбер Камю. Але, можливо, наступним він вважав себе самого. І крім того, як ніхто інший знав, що насправді означають слова найбільш суперечливого з мислителів цивілізації. Людина – це канат, натягнутий між твариною і надлюдиною, канат над прірвою. Сам Камю добровільно долав якраз такий шлях. Зло, що існує у світі, майже завжди результат невіглавства, і будь-яка добра воля може завдати стільки шкоди, як і зла доля, якщо тільки ця добра воля недостатньо освічена. Як і всі філософи, котрі досягли просвітлення, Альбер Камю відкидав абсолютне добро і абсолютне зло.
Але, сам того не помічаючи, своїм життям ствердив одну прикметну ідею: рух до знань, розвиток власної свідомості і є той цемент, що зв'язує людину та її долю.